Доброго дня, шановні глядачі. Уже дещо вщухли зойки псевдопатріотів з приводу звільнення Херсону. І зараз найкращий час задуматись, чому мала місце ця трагедія, ця одна із найганебніших сторінок в українській історії. Чому місто було настільки легко здане ворогові і в результаті так і не почалося війни з кожного вікна. Олігархічна влада, яка контролює Україну, знала про початок війни мінімум за півроку і абсолютно нічого не зробила для тотального озброєння населення українських міст. Захисники Херсону, добровольці, не отримали ані стрілецької зброї, ані протитанкових засобів. Усе, що вони могли протипоставити москалю, це були коктейлі Молотова. І ці героїчні люди загинули. Вина за їх смерть полягає повністю на олігархічній банді, яка свого власного народу боїться значно більше, аніж зовнішнього російського окупанта. Я хочу нагадати, що у нас є такий товариш Денис Монастирський, який, будучи на посаді, усіляко блокував озброєння цивільного населення будь-якою зброєю, не те щоб автоматичною. І саме його мусора, а також кагебісти, виявилися найпершими зрадниками в цій всій війні. Частина з них з Херсону просто втекла, залишивши патріотів гинути під кулями російських кулеметів. Друга частина відверто перейшла на службу до ворога. Як наслідок, все, що могли робити проукраїнсько налаштовані люди в Херсоні, це мітингувати та клеїти листівки. Ніякого реального партизанського руху так і не зародилося, не було з чим його зароджувати. Потім цих українців виводили ФСБшники із домівок, заводили в підвали і розстрілювали.
Їхня кров повністю лежить на банді окупантів, на банді олігархів, зрадників. Це ми повинні пам'ятати і шанувати в першу чергу цих загиблих, а не тих людей, які зараз піаряться на звільненні Херсону, який вони, по суті, самі і здали. Дорогі друзі, альтернативний погляд, який я представляю, повинен ширитись суспільством, тому допоможіть репостами та вподобайками, для того, щоб незручні думки почуло якомога більше людей. Дякую, підписуйтесь на мій канал та стежте за подальшими роликами.